Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. До мене приїхав мій братик, щоб оце все розкидати, друзі. Це поки в мене не було хліва, гаража. З того матеріалу, що в нас було, ось так ми загороджували, утепляли, як змогли. Загороджували від собак, утепляли від холоду. І... А тепер брат все це буде розкидати, стукати. Ще в мене чесночок висить. Брат вже майструє, <laughs> вірніше розкидає. Двері вже виламали. <laughs> Ну що ж, щось там робить мій братик наверху. Спочатку буде роз, розкидати верх. І як брат говорить, сам помайстрував, сам і буду розкидати, ламати, не строїти. Приберемо все це, буде чистенько і гарненько. Сашуня! Ну, майструй, майструй. <laughs> Тільки навпаки не майструй, а розкидай. Ось, друзі, вже видно небо. Вже нічка скоро буде. Ще трішечки. І все. Ось, друзі, який безлад. Рубероїд, клейонка порвана. Ось так братик мій працює.
Братик доробляє кролятнику, всі дирочки, дирки закладає блоками, щоб можна було перемістити наші кролики. Ну, а племінник розкидає помаленьку. Можна було би дуже швидко все розібрати, друзі, але ж треба кожного гвіздочка вийняти, а тут дуже багато. А тут дуже багато в цих досках гвіздочків, дуже багато. І тому треба кожній досочці вийняти. Ой, друзі, скільки навитягували. Ну нічого. Колись буде у нас чистота й порядок, я вам обов'язково покажу. Тепер, друзі, всім кажу до побачення. Усім мирного неба, Божої вас, вам благодаті. Усім пока-пока.